Почну зі справді приємної новини. Відбувся довгоочікуваний реліз Blender чотири крапка чотири. Завезли тотальну оптимізацію. Розробники пофіксили понад сімсот багів. У відеосеквенсорі покращили можливості редагування тексту. Відтепер його зручніше вирівнювати. Також завезли підтримку кодеків ейч двісті шістдесят п'ять і підтримку десяти та дванадцятибітного відео. З'явився новий пензель Plane. Якщо коротко, то по суті це об'єднання пензлів Flatten, Fill та Scrape з новими функціями для керування стабілізацією чи діапазоном. Основні можливості включають регулювання висоти над площиною пензля, регулювання глибини для вершин під нею, а також можливість інвертування. З'явились деякі зміни в інтерфейсі, покращили процес скульптингу і взагалі завезли безліч класних дрібниць. Серед ще основного це апдейт для анімації. Відтепер керувати анімацією в Blender стало простіше завдяки Action Slots. Ця функція дозволяє декільком об'єктам ділитись однією дією. Вона покликана зменшити кількість дублікатів дій. Це особливо корисно при роботі зі складними сценами, де кілька об'єктів повинні виконувати однакові або схожі рухи. Крім того, Action Slot спрощує редагування анімацій. От, наприклад, вніс якісь зміни в одну дію. Відповідно, автоматично ця зміна відображається на всіх об'єктах, які використовують цю дію. Гадаю, аніматори вельми вдячні за такий чудовий апдейт Blender. Ну а я вдячний всім вам за підтримку CG дайджеста. Але якщо ти з якихось причин ще не поставив вподобайку та не підписався на Varto School, тоді саме час це зробити. Тим часом я почну новий випуск. Українська студія four A Games, яка всім відома по іграх Metro, активно розробляє нову частину гри. Також стало відомо, що з ними співпрацює російський письменник Дмитро Глуховський. Ви ж не забули, яким було Metro? По суті, граєш за хороших росіян, які рятують інших росіян, і тут розробляється якась подібна історія про московське Metro. Лише одне питання: як вам відчуватиметься така гра? Це дуже дивне рішення української студії, особливо враховуючи повномасштабну російсько-українську війну. Ну можна ж взяти, наприклад, київське Metro, розробити гру про українців, або взагалі будь-яке інше Metro у світі, тільки не російське, або взагалі будь-яке інше Metro у світі, тільки не російське. Бо знову ж таки, як буде гратись українцям за росіянина і рятувати інших росіян?
Але це ще не все. four A Games випустили цілий пост, в якому сказали, що пишаються співпрацею з Глуховським. Що також дивно виписувати подібне, враховуючи думки Глуховського про українців та один народ. У нього явно неоднозначні погляди. Зрештою, що ти думаєш про ситуацію навколо four A Games? Чи грав би в нове Metro за росіян і у всій цій їхній культурі? Поділись думкою в коментарях. Рухаємось далі. Вийшов апдейт двадцять п'ять крапка один для Plasticity. З'явилась команда Slide для точного налаштування контрольних вершин на сплайнових кривих та поверхнях, а також інструмент Section Analysis, що дозволить поглянути внутрішню структуру моделей шляхом розрізання. Це буде особливо корисно в архітектурі та інженерії. Інтерфейс також вдосконалили, оновили іконки, додали нові опції навігації. Наприклад, тепер можна перетягнути останні файли безпосередньо у viewport для швидкого доступу. Бокові панелі функціонують як складні меню, а куб viewport дозволяє перемикатися між протилежними видами при повторному натисканні. Дивлюсь, виходить якийсь випуск оновлень. Тепер поговоримо про апдейт Substance 3D Painter одинадцять крапка нуль. З'явилося автоматичне оновлення ресурсів. Нова система Auto-Update автоматично відстежує зміни зовнішніх ресурсів, таких як текстури та три ді-моделі, і оновлює їх у проєкті. Це можна робити вручну або налаштувати на автоматичний апдейт. Додано інструмент Filled Patch для створення заповнених областей на поверхні три ді-моделі. Цей інструмент підтримує дзеркальну та радіальну симетрію, що спрощує створення геометричних візерунків, нові фільтри та генератори текстур. Substance 3D Painter одинадцять крапка нуль тепер використовує графічний ей пі ай Metal замість OpenGL, що підвищує продуктивність на Mac. А знаєш, де можеш ще спробувати Substance? На нашому три ді-марафоні. Це твій шанс спробувати себе в три ді. За сім днів ти не просто пограєшся з полігонами, а створиш свою першу три ді-модель. На марафоні буде Maya, Substance Painter, Marmoset Toolbag, все як у великих. Мінімум слів, максимум практики. Також буде постійний фідбек ментора. Старт тридцять першого березня. Для два ді-художників, інді-розробників, геймдизайнерів і просто тих, хто хоче спробувати три ді. Вартість всього десять доларів. Українська студія ві джі Entertainment представила ігролад Forest Range, нового сюжетного шутера від першої особи, дії якого відбуваються у постапокаліптичному Парижі. Як ти зрозумів, ліс – це не просто фон для пригод, а розумна сила, яку ти можеш або намагатись побороти, або зробити своїм союзником. Показали декілька варіантів проходження місій. Перший – це прямий штурм, протистояння лісу, бийся разом з загоном. Другий варіант – це стелс-атака.
Єдність із лісом, нападай з тіні, використовуй природу як зброю. А ще завезли дослідницький підхід, виживання в лісі. Відкривай приховані стежки, шукай нові пастки і використовуй руїни міста у своїх планах. Forest Reigns пропонує цікаву взаємодію з оточенням. Також кожне твоє рішення буде впливати на сюжет гри. Завершити хочеться на релізі Assassin's Creed Shadows. Видно, це той проєкт, що врятував Ubisoft і відтермінував смерть компанії. Assassin's Creed Shadows у перший же день досягла позначки в один мільйон гравців. Творці вже подякували гравцям, а геймери дотепер вражені. Вийшов справді доволі цікавий проєкт від Ubisoft. Гра отримала класну бойову систему, різні нові механіки зі зміною пори року на карті, також чудову оптимізацію та графіку. Можливо, Ubisoft повертається і буде ліпити справді якісні проєкти. Нарешті дослухались гравців. Або це так вплинуло на них падіння власних акцій та можливе поглинання компанії китайцями. Зрештою, геймдев росте і робота тільки збільшується. Крім скіла, важливо ще знати, де шукати вакансії, як проходити співбесіди в геймдеві та взагалі що робиться з ринком у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це поговоримо на стрімі з Дмитром Шарком, який працює в Ubisoft Halifax над проєктом Rainbow Six Mobile. Має понад п'ять років досвіду роботи в геймдев. Погодься, що це доволі багато, тому стрім однозначно вийде цікавим. Ти також отримаєш безліч порад по резюме. Трансляція є безкоштовна. Посилання на реєстрацію в описі відео. Старт двадцять восьмого березня о двадцять нуль нуль. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Не забудь тицнути вподобайку, підписатись на Varto School та залишити коментар про C G дайджест. Не прощаюсь, бо зустрінемось в наступних випусках, а ще на стрімах.